Дівчата, привіт вам всім! В мене сьогодні такий день. Це моя малеча маленька. Годувала її щойно. У мене сьогодні такий день. У мене сьогодні день народження. Мені 38 рочків. І я в такому депресняку знаходжусь вже тиждень. Тиждень, тиждень, тиждень. Упс. Так, прикрию свої груди. А сьогодні я помила голову по-святковому. Навіть на 20 хвилин маску нанесла. Бачите, як вона блистить. Блистить волосся, але воно в мене <laughs> випадає просто жменями. Ну, тому що після вагітності, перегодування грудьми волосся випадає. Так, що сьогодні планую робити? Планую піти в парк, прогулятися, щоб не сидіти вдома, навіть нафарбувалася за тиждень. Тому що настрою особливо немає, і мені здається, що у багатьох так пов'язано з їхніми днями народження. Вже цілий тиждень я така <laughs> знову +1. Ну, типу, взагалі не хочеться нічого святкувати, хочеться просто, щоб закінчилась війна і всі жили щасливо. Опа! Так що трошки познімаю вам парку, а поки що треба годувати. Ще подивіться, який у мене величезний букет квітів. Це мені сестричка подарувала хризантеми. Нам бабуся наша колись дарувала завжди зі свого городу хризантеми на дні народження, які у нас в жовтні, і нам подобається саме цей аромат. Вони так пахнуть шикарно, просто обожнюю цей аромат хризантем. Ми вже вийшли в парк, я вам хочу дещо показати. Проходимо тут повз будинку. Будинок, на мій погляд, в ньому можна знімати якийсь фільм типу «Привиди з будинка», щось я не знаю, подивіться. Бачите? Просто страх. Ні, ну будинок крутий, зробити в ньому ремонт класний, він прям такий сімейний якийсь, там, певно, жили австрійці чи угорці, чи австро-угорці. Так, ідемо в парк. Така гарна осінь, да? Так пахне приємно. До речі, знаєте, про що я подумала? Зараз же ж там щось американці знову придумали зі зміною гороскопів знаків зодіака. Я взагалі не по знакам зодіака, я не вірю в гороскопи в ці всі, але я по гороскопу припадаю на скорпіона. А зараз вже по-новому я типу ваги. А скорпіонів вже всього 6 днів, всі інші стрільці. Щось здається так. Але прикол в тому, що кожного року Портилась погода, починаючи десь 24 жовтня, з мого дня народження, з 26 жовтня. І типу всі прикалували, що погода спортилась, тому що почали народжуватись скорпіони. Ми всі противні. До речі, це не про мене. Я ніколи не була противним скорпіоном. Я якось завжди така добра, чуйна, всіх розумію, але я вже про себе говорила, що якщо що, то голову я відкушу за своїх близьких, рідних і за себе, якщо мене хтось ображає. Ну, типу, я добра, чуйна, але я емоційна. Я люблю і ненавиджу щиро. <laughs> Ось, ой, малеча моя плаче. Тому в цьому році досить таки тепло. Можливо, НАСА дійсно щось знає, і дійсно я вже не скорпіон, а ваги, тому що тепло, і не можна сказати, що погода спортилась, типу, скорпіони народжуються, терези народжуються. Так що подивимось отих 6 днів, я не пам'ятаю, коли вони, але подивимось тих 6 днів, яка буде погода. Вирішили ми з сестричкою попити кави, а я забула свою каву без кофеїну, і я не буду пити каву. <laughs> І хотіла просто взяти з собою, щоб залили мені кипяточком. І ми, типу, прикалуємось зараз. Знайти каву без кофеїну, молоко без лактози, хліб без глютена. Сестра каже, і жінку без цицьок. <laughs> Зараз, звичайно, запитаю, чи є у них кава без кофеїну, хоча дуже-дуже в цьому сумніваюсь. Ось такий заклад називається «Молочна королева». Це про мене, до речі. Молочна королева – це я. Пішли в кафе поїсти, і в мене батарейка вже сіла. Я вже так хочу спати, просто піпець. Вночі я спала 2 рази по 2 години, і потім зранку ще годинку доспала. Про водний режим не забувайте. Зараз покажу вам, де ми сидимо. Якісь йдуть підлітки. Такі голосні всі ці підлітки. Так, покажу вам, звичайно, що я буду їсти. Та що я там буду їсти? Салат і суп. І покажу саме місце. Називається «Сад». Прямо в Чернівцях в парку. Таке симпатичне місце, але їжа тут, ну, мені не подобається. Воно все таке фритюр, кляр, неякісні жири, хоча все дуже по-модному. Дуже прям у них тут модне блюдо, і ціни їм теж ціни соответственні. Боже, як я люблю хризантеми, як вони пахнуть гарно. Таке зеркало гарне. Вже живіт сходить, але ще все рівно, ще він досить такий великий, як на мене. Зараз помию руки, дивіться, яка прозора скляна така. Прозорий скляний вмивальник, так? <laughs> Стомлена, невиспана, не можу розмовляти навіть. Взагалі, знаєте, я цілий тиждень плачу, але я навіть нормально поплакати не можу, тому що зі мною завжди хтось є, і якісь кілька хвилин, які я лишаюся, я прям розкисла дуже сильно із-за того, що життя трошки не таке, як я собі його описувала, умальовувала, як я мріяла про нього, як я шукала довго свого чоловіка, щоб жити з ним разом. А тепер виходить, що я живу просто із дітьми і сестрою. Це, звичайно, щастя, діти, це чудово. Але мами, у яких двоє дітей і які постійно кажуть, це так прекрасно, це такий прекрасний період. Мені здається, що трішечки лукавлять, бо це такий треш, це так важко емоційно, фізично, психологічно, по всім фронтам. Просто іноді здається, що я схожу з розуму. Одному жопу помив, другий вже готовий. Одного нагодував, друга годуєш. Прокидаєшся вночі, постійно діти щось не так, вони починають кричати. На себе забиваєш. Боже, подивіться на ці мішки. Так, ось такий тут заклад великий. Але тут так смердить таким старим якимсь. Дерево це в себе все увібрало. Раніше тут пахло вишнями. Таким ароматом, як Tom Ford Lost Cherry. Так, їжу нам, звичайно, ще не принесли. Тут дуже довга подача. Я взагалі не люблю цей заклад, але тут він один. Тож хай буде, як є. Чи це херня повна? От я вам серйозно кажу, в житті більше в цей сад не піду. От 388 гривень. Просто жижа така молочна. І ось це всього море продуктів. Тут немає навіть 100 грам, тому що я довго зважувала свої обіди, і тут, ну, хай 100 грам. І це 388 гривень. Потім салат, він мав бути 300 грам. Тут теж 300 грам овочів немає. Дуже гарний камамбер. Камамбер просто зачетний, але я поки що... Ні, я, мабуть, в тебе заберу, трошки з'їм. Даш мені попробувати? Короче, мене бісить оце жлобство. Якщо вже у вас страва 388 гривень, то вона має відповідати цьому. Короче, я злючка. А чай супер. Все, їмо і їдемо звідси. Коротше, так спортити морепродукти могли тільки тут. Я цю жижу так і не їла. Ой, показала твої ніжки, слухай. Я цю жижу так і не їла, це просто якась блівотіна. От їй Богу, просто, ну от.
Моє друге підборіддя теж в шоці. Воно не стало то їсти і, певно, стане меншим. Що є очень хорошо. Я думала, там хоч якийсь овоч буде плавати. Нема ніяких овочів, просто біла жижа, просто така дулька морепродуктів, вонючих якихось. Ну, ладно. Обід не удався, можливо, вечеря удасться. А що на вечерю?
З чого би це?
<laughs> А на вечерю нічого, бо ніхто не готував. <laughs>
<laughs> Вообще-то ти іменинниця, ти готуєш.
А, я готую.
<laughs>
А що ж це вам приготувати? Що ж це таке приготувати? Пельмені?
Праздничне блюдо.
Ага.
А ще можна картошечку пожарити.
Картошечку. Можна заїхати в Вайнтайм щось взяти.
Щось пожарити там.
Праздничне, да?
<laughs>
Добре. Так, біжу я дуже швидко тепер в магазин. Вайнтайм, може, щось на вечерю таке хитреньке там знайду, не знаю. Припаркувалися просто в жопі. От реально. Не то, що не біля магазину, а взагалі в іншому кварталі, в інших кварталах. І зараз мені тіліпати туди, ще Бог зна звідки, але це Чернівці, тут нема де взагалі паркуватися. І я зрізаю круг, зараз буду йти, знаєте, куди? Дуже крутий готель, мені там так подобається. Ну, не в готелі, а в дворі. В готель я то й не ходила, ми там бачили проституток. Коротше, стояли дівчата такі молоді-молоді, зелені взагалі, в таких коротеньких спідницях. Ну, по ним зразу було видно, що вони шлюшки. Так. Так пахне на вулиці класно весною. Ой, осінню. Фу. Фу. А тут сварка. Зараз покажу вам двір цього готельчику. І типу через нього проходиш і одразу виходиш в Вайнтаймі. Так, тут щось буде будуватися. Як завжди, так називається Вікторія Делюкс. Бутік, отель, ресторан. Я йду, звичайно, в мене тарабанить ця камера. До речі, тут дуже багато не наших парковок. Дивіться, як гарненько. Прям так, начебто ти десь приїхав на якийсь курорт. Таксопарк тут очень, очень неплохой. Люди заробили на це, певно, мають право. Дуже гарно, бачите, він такий якийсь старий, Старе приміщення відреставроване. Дуже круто виглядає. Вночі тут все в підсвітці. А, бачите, 1886 рік. Це приміщення. І, звичайно, чернівцям дуже допомогли австро-угорці, які це все побудували. Це не українці будували. Ось. Так, а що там? А, там магазин Дніпро. Ну, ось я вже вийшла на головну вулицю і зараз швиденько йду в Wine Time. Якщо буде щось цікаве, зніму. Але в мене дуже мало часу, тому що потрібно за малим іти в садочок. Потрусила вас трошки, да, камера? Певно, аж стошніло дивитися на те, як я отак іду, знімаю. От я би вже взяла ці пиріжки якісь. Вінниця. Але коли я читаю їх склад, я бачу, що в них є маргарин. А якщо в них є маргарин, то це не мої продукти. Сирники різні, вареники. О, можна взяти мітболи. Це вони по кілограму. А от мітболи можна взяти. Міні-млинці з сиром прикольні також. Зараз щось тут подивлюся. Але на вечерю навряд чи це підійде. Сосиски різні. Батончики веган. О, батончики візьму. А ось я й знайшла офігенний хліб. Ціна у нього йоперний балет, 167 гривень, але він із цільнозернового борошна, плюс чіа, плюс, так, без цукру. Візьму цей хліб, взагалі шикарний. Хлібчик беру. Так, швидко показую. Філе курки мариноване. Тут дуже гарний склад маринаду. Так, індичка раз, філе індички два. Це малому погризти, він таки любить. Супер дорогий хліб. Оливки, томати чері, яйця, сідр, два сідри малій моїй племінниці і так, веганські батончики іншій моїй племінниці. Все. Подивіться тільки, які гарні тут такі ведмежата на паличці. Це печиво.
Печиво для малого взяла. Ну, дивіться, ці ведмедики просто вони якісь надзвичайні. Все, я вже дуже швидко біжу. Так, в мене ще й нарахувалася знижка до дня народження 10%. Я дуже люблю Вайнтайм, і якби в мене було більше можливості сюди ходити, перш за все, це в центрі, не поруч з домом. Раніше в мене Вайнтайм був прямо біля дому в Києві. Я туди постійно заходила. Там різні такі гедоністичні ніштячки є, яких немає в інших магазинах. Але там ціни такое, скажімо так. Чоловік дуже біситься, коли я ходжу у Вайнтайм. Прям його це не радує. Він постійно, що не можна знайти магазин з більш низькими цінами. Можна в АТБ ходити, можна взагалі Обухов 65 гризти. Але ж очі бачили, що брали. Тож все, дівчатка. От сходила в магазин, піднявся настрій, їду тепер за сином, і все, буду вдома зі своїми рідними.